Е, так, після мого відео про кошельок секти мене рішили завалити на мій день народження. Як все відбувалось? На мій особистий номер подзвонили, сказали, там у вас є послуга, дайте нам зразки, покажіть мені в вайбері. Діла дрова, кажу, базару ноль, покидав зразки в вайбері. Прикол в тому, що мого номера особисто, ну, в оголошенні в інтернеті нікого не, ну, немає. І там нова послуга, тобто люди просто так його отримати не могли. Оце я покидав, цей, вони сказали, ми приїдемо, діла дрова. І тут вони приїжджають прямо на мій день народження, ставив ці всі камери, е, як вони заходять, виходять. І яка ситуація далі? Перед тим мені з достовірних істочників стало відомо, ну, що мене мають того знову. І, коротше, що в нас є два персонажа, тобто є чоловік і є жінка. Жінка повністю зачмирена тварь, бачите, вона тако косооко йде, він її там бере за ручку, переводить через цей, через там прохід в дверях. Тобто в них там мало би все нормально складуватися. Єдина проблема була, що вони не розраховували, що в мене на офісі люди будуть. Тобто я їх завів, пішов, сів до себе в кабінет, і там далі дівчата продають їм. Тобто в цієї дівчонки, щоб в них все вийшло, мав бути пістолет з глушником або таким, тобто їй, вона брала на себе макруху. Тобто це вже, ну, друга така пара, котра до мене приходить. Тобто є, є ті, що пасуть, є ті, що організовують, і є чмо, яке тупо стріляє, яке сідає в тюрму. Тобто оця жінка, це мало бути оцим чмом, яке просто стріляє і сідає в тюрму, а це її куратор, який її привів за руку, сказав, кого вбивати. Тобто звідки беруться такі люди? Їх або вирощують, так як мене, тобто я в секті виріс, де тебе травлять, забивають палками, ти просто таке чмо забите. Або, ну, і ще магію тебе зламують, і ти такий в такому вакуумі, кругом тебе всі люди такі ж самі гандони, всі тебе чмирять, бо вони всі знають, раді чого тебе виростили. Тобто мене вирощували для жертвоприношення, а оцю бабу або її морально зламали, магію зламали, або так само виростили для того, щоб вона зробила всяку таку грязь, людей вбивала. Оцей чувак, який куратор, це права рука, такий вже довірений, довірений цього Андрія Дзюбака, якого я знімав відео попереднє, що він кошельок секти. Тобто на ньому теж вже макрух штук п'ять. І от вони мали вбивати мене, таку прекрасну бусинку. Ну, чого-то в них не вийшло. І не вийде. Приїхали, номера раді були В Н машина, номер мобільний, з якого дзвонив оцей чувак, є прикріплений, я не знаю, чи то його, чи то не його. Там якось Віталій Портнов підписаний. І, ну, от такі діла. Тобто, як, як відбувається це все вбивство? Тебе також магію пресують, щоб ти був такий поламлений, не впливав, не, не звертав уваги на різні речі, щоб тебе голова, ну, на голову тобі все присідало, тобі важко було думати.
Плюс тебе також пасуть, зліва справа ведуть, де ти є, і от приїжджають оці чуваки, тобто один куратор, який каже кого, та, а ця просто забита палками вбиває і сідає в тюрму, або вони відходять. Попередньо в мене вже теж була така двойка, я десь майже рік тому відео знімав, як до мене приходили інтернет підключати, там так само один чувак, який куратор, який веде, і другий був такий чорний з бородою, який на камери попав, це просто чмо, який там нарколиг, який сідає потім в тюрму. Тобто отак воно відбувається. Це от є секти. Вони отак під такі фігні прям вирощують своїх дітей, віддають батьки. Тобто оці батьки оцього пацана, що вбив Фаріон, вони сто процентів знали, що він зробив, і вони сто процентів йому допомагали в тому всьому. Тобто вони точно в тому замішані. Так же само, як коло спілкування оцієї жінки, що стріляла в Стерненка. Тобто і оце от до мене такі ж самі сектанти прийшли на відео. Оця жінка така от забита, це просто її як з чмом зробили. Бачите, вона там за ручку років тридцять п'ять, вона за ручку ходить. Тобто повністю з дитинства її зачмирили. А оцей чувак, ну не знаю, якщо Портнова того і в цього якось Портнов, може в них прізвище Порт, що то означає, як прийом грузів, він їх відправляє, не знаю, може воно так співпало. Коротше, отак вбивають нас людей.